Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Стали відомі нові подробиці справи, пов'язаної з Bihus.Info. Зокрема, Служба безпеки України відправила своїх співробітників до зони бойових дій для ведення спостереження за командою Bihus.Info. Відомо, що на час відсутності голови Департаменту захисту національної державності тимчасово обов'язки виконує Андрій Іщук. Цю інформацію ес бе у надала відповідно до запиту, надісланого Bihus.Info сьогодні, п'ятнадцятого лютого. ес бе у надала відповіді на декілька запитань від Bihus.Info, які стосувалися персоналу Департаменту захисту національної державності, а також стосувалися поточного статусу службових обов'язків співробітників де зе ен де Ігоря Кравченка, Євгена Коноваленка, Тараса Садовника, згаданих у розслідуванні Bihus.Info. Також був оприлюднений відповідний документ від ес бе у, в ньому було зазначене наступне. Зазначені в вашому запиті співробітники ес бе у, згідно із наказом голови Служби безпеки України, переміщені для виконання оперативно-бойових завдань в зону проведення бойових дій, зокрема на території Донецької та Луганської областей, йдеться в документі. Нагадаємо вам перебіг подій. Один ресурс шістнадцятого січня опублікував відео, на якому кілька осіб, які всіма йм-, які за всіма ймовірностями є представниками Bihus.Info, вживають наркотичні речовини на корпоративі. У відео також фіксуються записи розмов та телефонних дзвінків цих осіб. Засновник проєкту Денис Бігус зазначив, що оператори, зображені у відео під час вживання наркотиків, будуть звільнені. Бігус також заявив, що особи з поки не встановленої служби встановили камери в номерах заміського комплексу, де команда Bihus.Info влаштувала корпоратив. п'ятого лютого журналісти-розслідувачі Bihus.Info повідомили, що камери для прихованого спостереження в готельних номерах були встановлені працівниками Департаменту захисту національної державності ес бе у. Перед тим, як виявилися факти прослуховування, журналісти Bihus.Info опублікували своє розслідування щодо осіб, які створюють медіаматеріали для чиновників, включаючи Офіс президента. У ході розслідування виявлено, що в цих матеріалах часто приховуються серйозні скандали, пов'язані з корупцією, і критика влади приписується виключно опозиції. Медіарух, який об'єднує журналістів та медійних експертів, заявив про систематичний тиск на незалежних журналістів та розслідувачів. Це було визнано злочином і заклик до президента України, правоохоронних органів та громадянського суспільства реагувати на це. Крім того, журналіст-розслідувач Юрій Ніколов повідомив, що невідомі намагалися проникнути до його будинку чотирнадцятого січня, щоб, за його словами, залякати його. Після проведеного розслідування ес бе у повідомила, що операторка з Bihus.Info була вплетена в справу щодо незаконного виробництва та утримання наркотиків. Справу щодо спостереження за журналістами Bihus.Info передали до Державного бюро розслідувань де бе ер, пояснивши це можливою причетністю працівників правоохоронних органів до стеження за журналістами. Тим часом Офіс Генерального прокурора розслідує випадки перешкоджання в роботі журналістів. Незалежно від обставин, журналісти повинні мати гарантований захист, а не бути об'єктом стеження від власних спецслужб. Всі ми боремося за свободу слова, і такі дії точно не сприяють її здобуттю.
Ця справа набрала і продовжує набирати дуже цікавих обертів. Чому за цим важливо слідкувати? Тому що так можна легко побачити, чим керуються і на чию користь працюють наші органи влади, адже не варто забувати й про кримінальну відповідальність та статтю про перевищення службових обов'язків. Всі причетні мають бути притягнуті до відповідальності згідно з законом. Це не лише покаже нашу відданість демократії, але й захистить репутацію нашої держави перед союзниками та всім цивілізованим світом. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.